Діти, добрий день, добрий день. Малята, ми сьогодні з вами будемо подорожувати до зимового лісу. Хто ж нам зустрінеться в зимовому лісі? А зустрінеться нам перша синичка, щебетушка, пташка. Послухаємо пісеньку про синичку. Є у лісі хатка, хатка невеличка, в ній живе зимує чарівна синичка, хоч кругом на дворі холодно і сніжно, а у хатці тепло, затишно і чисто. Хоч кругом на дворі холодно, сніжисто, а у хатці тепло, затишно і чисто. Хто ж нам ще зустрінеться серед зимового лісу? Хто це, малята? Це ведмедик клишоногий, йому чомусь не спиться. Послухайте, як він блукає взимку лісом. А це ж хто пробіг мимо нас, на галявинку вибіг? Так, малята, це веселий зайчик. А ви знаєте, що влітку зайчики носять сіру шубку, а взимку біленьку. Отак. Ну що, малята, гадаю, гадаю, малята, що вам сподобалася подорож до зимового лісу. До побачення!